У Чернівцях стартував конкурс громадських культурних ініціатив, що дасть можливість отримати фінансування для реалізації культурних та соціально-культурних проєктів. Про умови участі, обсяг фінансування та основні критерії відбору у сюжеті ТВА. У Чернівцях створюють нові можливості для підтримки культурних ініціатив та соціально-культурних проєктів.
Та начальник управління культури Чернівецької міської ради Юлія Савтенко. Що брейгелів був заступник міського автоматизація бібліотечної справи, створення креативних просторів, інклюзивних, він безпосередньо відноситься до культури.
Конкурс для громадських організацій, творчих спілок і закладів культури проходитиме через відкриту культурну програму «Ініціатива», розповідає заступник міського голови Юрій Лисюк.
Йдеться мова про можливість за кошти міського бюджету громадським організаціям та комунальним установам розвиватися, отримувати додаткові джерела фінансування і потім формувати якийсь якісний продукт. В міській раді вже буквально третій рік існує так зване соціальне замовлення. Якщо говорити про соціальну сферу, то там також за кошти міського бюджету громадські організації реалізують свої проекти в напрямку соціальної політики.
Заявки можуть подавати громадські організації, творчі спілки культурно-мистецького спрямування та заклади культури комунальної власності Чернівецької міської територіальної громади.
Зараз дуже важливо зробити все можливе для того, щоб українська культура була таким майданчиком для гуртування всіх наших мешканців, громадян перед загрозою, безумовно, з боку окупантів. Так само це йдеться мова про те, що ми повинні формувати якийсь новий продукт, який буде цікавий світу, тобто це культурна дипломатія.
На фінансування проєктів виділили 1 мільйон гривень, а максимальна сума гранту для одного проєкту – 300 тисяч гривень. Ці кошти будуть розподілені між найкращими проєктами, які відповідатимуть визначеним критеріям. Підтримку отримують ініціативи, що спрямовані на збереження та популяризацію культурної спадщини Чернівців, організацію мистецьких, музичних, театральних чи літературних заходів, освітні проєкти в галузі культури, інтеграцію культури у суспільне життя громади, підкреслила начальниця міського управління культури Юлія Савтенко. Заявки прийматимуть до 27 лютого 2025 року включно. Учасники мають зареєструватися на платформі «Ініціатива» та заповнити онлайн-форму. Необхідно вказати детальний опис проєкту, його мету, бюджет, цільову аудиторію та очікувані результати.
Управління культури, Центральна площа 5, телефони вказані. Відтак засідатиме впродовж 5 днів конкурсна комісія, яка створена за розпорядженням міського голови. Це буде перший етап, тому що конкурсна комісія відбуватиметься в два етапи. Отож, після першого етапу впродовж 5 днів конкурсна комісія визначає переможців. А відтак настає другий етап цього конкурсу, і вибрані переможці будуть захищати свої проєкти на конкурсній комісії.
Відтак у нас термін реалізації проєктів у 2025 році з 1 травня по 31 жовтня включно. Тобто за цей час треба реалізувати свій проєкт.
Кошти не виділятимуть на комерційні, політичні чи релігійні проєкти, гуманітарну допомогу, незаплановані витрати, грошові призи та гонорари, зауважила пані Юлія.
На що не можна виділяти бюджетні кошти? Значить, реалізація комерційних та політичних проєктів, проєкти, що реалізуються з метою популяризації релігійних поглядів та вірувань, надання гуманітарної допомоги, здійснення діяльності, яка не передбачена проєктом, і покриття незапланованих витрат на виплату призів у грошовій формі і гонорарів. Це важливо.
Як зауважили посадовці, конкурс громадських культурних ініціатив через платформу «Ініціатива» – це можливість для активних організацій та закладів культури отримати підтримку для реалізації важливих проєктів. Завдяки такій програмі громада Чернівців може стати ще більш творчою, динамічною та відкритою до нових ідей. Діана Добинда, теми дня, ТВА.
Що нарешті.